Коля, ти де?
Є, знайшов, знайшов, зараз покажу. Ох, накінець-то. Останні розміри. Розміри саме для залу. Опа! Колекція 2023 року, але супер товстий, остався останні розміри для залу. Килимок, який є тільки у нас. Килимочок називається «Озеро», дуже високої щільності. Висота ворсу йде 11 мм. Просто неймовірні відтінки холодних коричневих, світлих, бежевих кольорів. Дуже приємний відтіночок з гарними завітюлечками. І, звісно, звісно, дуже приємний на дотик. Килимочок, який підійде вам і в зал, і в прихожу, і в спальню, і навіть у вітальню. Робимо навіть і овали. І, до речі, залишились в розмірах тільки 2 на 3, 2,5 на 3,5 і 3 на 4. Останні розміри в Україні тільки у нас. Надвисока якість. Ви подивіться, яка ниточка. Просто неймовірний вирізаний узор. І, звісно, натуральна коврова основа. Так як залишилися саме останні розміри, великі розміри для зали, ми робимо на нього дуже гарну ціну. До речі, кому потрібні овали, робимо овальну форму. Чекаємо на вас в коментарях, обов'язково пишіть. Доставочка безкоштовна, але тільки для наших підписників. Тому звертайтесь.